Добрий день! Сьогодні ми розглядаємо тему позначення часу. Стосується числівників. Для позначення конкретної години використовуємо порядкові числівники. 12 година о 5 годині. Тобто нагадую, що порядкові відповідають на питання котрий, котра, котре, котрі. На позначення половини використовуємо прийменник на пів на шосту, о пів на третю. Тобто пів шосту – це неправильна форма. Отже, котра година? 10:00. 10 годин – це неправильна форма, бо це кількісний числівник, а ми зазначили, що повинен бути порядковий, тож 10 година. 10:30, пів одинадцятої неправильна форма, оскільки ми зазначили, що з половиною у нас обов'язково вживається прийменник на. Тому пів на одинадцяту, 10:15, 15 хвилин одинадцятої неправильна форма, потрібен прийменник. Або без прийменника, якщо то тоді так, порядковий числівник, 10 година 15 хвилин, 15 хвилин по 10, 15 хвилин на 11, чверть по 10, чверть на 11. І 10:45 без 15 11, тобто це без 15, без 20. Ми з вами в українській мові не вживаємо, це російськомовні форми. У нас замість цього за 15 одинадцята, за чверть одинадцята, чверть до одинадцятої. На цьому ми завершуємо. До зустрічі!